сімнадцять людей госпіталізували до лікарні з попереднім діагнозом сальмонельоз. Усі вони мешканці одного села Живачів Тлумацького району і напередодні побували на весіллі. Там люди вживали їжу домашнього приготування. Вже наступного дня сімнадцять осіб було госпіталізовано до інфекційного відділення місцевої лікарні. Тут вони пробудуть щонайменше тиждень. Сьогодні у закладі оголосили карантин. Санстанція та медики здійснюють подвірне обстеження усіх мешканців села. Число хворих наразі не збільшується.
Є хворі шість середньої степені важкі, одинадцять важ- е, з легких. Важких хворих немає на даний період із тих, які поступили в відділ. В основному, якщо це сальмонельоз, то в основному це через яйця йде зараження, там були страви з яєць. От може бути зараження якісь інші гострі кишкові через рибу, яку вони їли, і інші продукти, дехто кавун там може пов'язувати, що з кавуном. Ну, я вам кажу, це, це я не можу вам сказати конкретно і точно, бо могло бути від чого завгодно. Це повинно вияснити підвідділ санстанції.